Яка мета і чому так синхронно збіглися протести? Політологи вже висунули версію. Приціл був на саміт у Мілані, той, від якого чекали вирішальних змін у розвитку подій на Донбасі. Розбурхана протестами Україна мала б дати нові козирі Путіну. Однак дипломатичний бій вдалося виграти, запевнив по приїзді президент Порошенко. Головне, що ляльководу із Кремля не дали можливості надягти на себе маску стороннього спостерігача і нагадали, розмова про послаблення санкцій можлива тільки після виконання усіх дванадцяти пунктів Мінської угоди. Як Путіну влаштували дипломатичний карантин у Європі, спостерігала Ольга Кошеленко.
Мілан – місто, де була написана і зберігається одна з найвеличніших фресок Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Українська міланська історія розпочиналася зі сніданку для утаємничених на дев'ять персон і розгорталася зовсім не за біблійним сюжетом.
Істинно, істинно кажу вам, один із вас зрадить мене.
Леонардо зобразив саме той момент. Не претендуємо на розподіл на святих і грішних, але сучасна картина не позбавлена аналогій. На розп'ятті Україна. І тема зради під час міланських зустрічей була актуальна.
Завдання Європи полягало в тому, щоб були зберегти єдність. Бо на сьогоднішній день існують достатньо чіткі плани, ми це бачимо, щоб розколоти Європу. Знайти одну, дві, три країни, які би продемонстрували абсолютно іншу позицію і щодо питання санкцій по відношенню до Росії, і щодо питання ставлення до ситуації в Україні, і щодо питання мирного плану.
Путін демонстрував у Мілані свій гонор як міг. Солідний чоловік на великій машині з купою охоронців. Ось на переговори прийшов президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Пішки. Приїхала канцлер Німеччини Ангела Меркель, як і інші лідери на місцевій італійській лянчі. Сама відчинила двері, обходиться двома охоронцями. А так з'являється лідер масштабу Путіна. Пафосний броньований «Мерседес» прилетів з Росії. І, до речі, не один. «Мерседес» тут таки відженуть і підкотять інший. Їхати назад. Тіло номер один стережуть десяток бодігардів. Напередодні ввечері, коли учасники переговорів проводили попередні консультації, Путін теж був заклопотаний до самого ранку. Навідав давнього друга, відомого європейського гультіпаку на пенсії Сильвіо Берлусконі. Журналіст путінського почту описує нічні походеньки свого президента.
По данным «Коммерсанта», встреча проходила в Милане, в доме сына господина Берлускони. Здесь когда-то был первый офис дона Сильвио. Сначала встреча планировалась за городом, на вилле бывшего премьер-министра Италии, но было уже невыносимо поздно. И все-таки они говорили больше двух часов, так что в отель господин Путин приехал в шестом часу утра.
А вже за дві години треба бути на переговорах із Порошенком та чільниками Євросоюзу у префектурі Мілана. А ще за кілька годин на консультаціях у так званому нормандському форматі. А ближче до вечора тет-а-тет із Порошенком. Усе, що міг сказати президент Росії після кожного наступного раунду.
За даними наших джерел, найважче європейцям давалися розмови із Путіним про виконання мінських мирних домовленостей. Бо він з одного боку декларує підтримку суверенітету та цілісності України, з іншого – заперечує свою причетність до війни та сприяння сепаратистам у так званій Новоросії.
And Vladimir Putin said very clearly that he doesn't want a frozen conflict.
Путін чітко заявив, що не хоче ані замороженого конфлікту, ані поділу України.
He doesn't want a divided Ukraine.
Але якщо це справді так, то Росія повинна діяти відповідно, відвести свої війська і важку зброю з України, поважаючи всі домовленості, а також визнати лише ті вибори в Україні, які проводяться за українськими законами.
But if that's the case, then Russia now needs to take the actions to put in place all that's been agreed, getting Russian troops out of Ukraine, getting heavy weapons out of Ukraine, and respecting all the agreements, and only recognizing one legitimate set of Ukrainian elections.
Але якщо цього не станеться, очевидно, що Європейський Союз і Велика Британія включно збережуть санкції і тиск проти Росії, аби зупинити цей конфлікт.
And if those things don't happen, then clearly the European Union, Britain included, must keep in place the sanctions and the pressure. So.
Санкції поки що найвагоміший аргумент для Кремля. Останніми тижнями російські нафта та рубль впевнено дешевшають, а Путін розважає росіян жартами нижче пояса.
А если сорок один рублей доллар не кризис, какой, какой уровень кризиса?
Если бы, если бы я потом, я, я вам потом скажу, у нас, у нас есть поговорочка такая грубоватая про, про бабушку, про дедушку. <laughs> Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, мужчина, мужчина, она была бы дедушка, а не бабушка. Поэтому что там говорить?
Єдине, у чому вдалося досягти умовного прогресу під тиском Європи – газове питання. За словами Порошенка, вони наблизилися до підписання проміжної угоди, яку можна буде виконувати до рішення Стокгольмського арбітражу. Остаточно з цього приводу домовлятимуться наступного тижня в Брюсселі. У питанні миру на Донбасі сторони не просунулися далі, ніж наприкінці серпня у Мінську. Підтвердили лише, що всі мирні домовленості мають виконуватися, а отже, невідворотні нові перемови.
Dann hat es und wird es Gespräche mit dem russischen Präsidenten geben.
Я поки що не бачу прориву, тому переговори будуть продовжені.
Die Gespräche kreisen natürlich im Wesentlichen um die Lösung der Konflikte.
Прогрес у деяких деталях є, але порушення територіальної цілісності України триває.
З іншого боку, Путін підтвердив свій статус вигнанця. У нього не знайшлося публічних адвокатів серед чільників Є С. Навіть в умовах наближення зими і страху Європи перед газовим голодом ніхто після переговорів не порушив питання про зняття санкцій з Росії. І крива цін на російську нафту, як і раніше, оптимістично прагне вниз. З Мілана, Італії, Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Т С Н Тиждень, один плюс один.